<laughs> Ніхто, крім білок. Білочки руденькі бігають навколо, хвостиком пухкеньким мотиляють гордо, а я горілиць лежу на травичці, назбирав суниць та й ліг під ялинку. Трохи відпочину від думок та смутку. Тож на три години випав з розрахунку, бачив в своїм сні загадкову жінку, вона у пітьмі чеше коту спинку. І так захотілось буть на його місці, в грудях загорілось вогнищ, певно, з двісті. Заздрю прям в уяві, чи таке можливо, хочу бути ласкавим, бути особливим. Прокинувся сміло в лісі поміж трав, та ніхто, крім білок, спину не чесав.